Це відео я зняв в січні, ще до того, як знімав відео про клас Executive, яке я вам, до речі, рекомендую глянути. Діло в тому, що я не знав, як реалізувати цей відос, і я не хотів, щоб вийшла якась фігня, так як це достатньо важливе відео, бо я буду починати нову рубрику "Все до 18". Тобто всі столиці Європи до 18, а може й раніше. Ідея мені прийшла в голову після того, як мені подарили карту світу і карту Європи, в яких треба стирати країни, в яких я побував. Я ще не був за межами Європи, тож я вирішив, що поки що буду стирати тільки меншу карту. Якби я стирав цілі країни, в яких наступала моя нога, то карта виглядала би так. А по факту я був тільки в цих місцях. Ну а там, де така лінія, я був тільки проїздом. Подивившись на карту, я подумав і зробив висновок. Треба збирати манатки і кудись поїхати. Я собі поставив ціль, а іменно поїхати принаймні в кожну європейську столицю, навіть в Рейк'явік, до 18. Але сьогодні ми почнемо зі столиці Хорватії – Загреб. В Хорватію я поїхав автобусом компанії Flixbus. Думаю, що ви її всі знаєте. Тут нічого такого. Сідушка, яка ще й подерта до уровня бізнес, явно не дотягує. Таке враження, начебто до мене тут сидів Волверін, але її можна принаймні відкинути назад. Зверху якісь кнопки, столик, ну і ремінь. В Рієку я приїхав за пару годин. Ведь я не стояв на границі. Це завдяки тому, що від 2023 року Хорватія вступила в Шенген-зону. І тепер кордон можна просто переїхати, не зупиняючись. Хорватія також вступила в єврозону, і тепер не треба міняти євро на хорватські куни. Але ж я вам сказав, що цей відос про столицю Загреб, тож що я забув в місті РІЄКА? Справа в тому, що я мав піти до стоматолога, а в Італії це знатно дорожче, ніж в Хорватії. Тому багато людей, які живуть в Італії, їдуть лічити зуби в Хорватію. Але відос не про це, тож перед тим як поїхати в столицю, давайте поглянемо, що це за РІЄКА і з чим її їдять. РІЄКА з хорватського переводиться як ріка. Тут живуть багато італійців і вони місто називають Фюме, що також переводиться як ріка. Якщо ви захочете сюди приїхати, то робіть це літом. Крім файних пляжів, в Хорватії мало чого є. Та й більшість ресторанів зачинені зимою, бо мало туристів приїжджають. Тож мені приходилось їсти одні булки. Добре ж тут дуже багато пекарнів було. В центрі також був Макдональдс. Там було багато цікавих позицій, яких в Україні немає. Наприклад, яблучний пиріжочок. Його можна також взяти з морозивом і карамеллю. Але ні один з пиріжків я не зацінив. Ну а це прокачана версія клубнічного мілкшейка, всередині якого є кусочки клубніки. А за 20 копійок можна навіть ціле яблуко купити. Ну а на обід можна взяти ось такий бургер з сирною булкою і з якимось сиром в паніровці. Але можна також взяти всім нам привичний Біг Тейсті. Хоча ні, не привичний. Я його вже давно не їв, так як в Італії його не готують. Якщо ви хочете, щоб я зробив огляд італійського Макдональдса, то дайте знати в коментарях, я їх всіх прочитаю. Ну все, хватить про їжу. Давайте підемо подивимось на визначні пам'ятки Рієки. Першим ділом я вирішив піти в одне класне місце в центрі. Це тунель Фюмечки, тобто тунель міста Фюме. Він називається так, а не так, бо построїли його італійські військові. Під час повітряної тривоги в Другій світовій війні мирне населення ховалось саме тут. Ну а з 2017 року його відкрили для туристів, і вхід безплатний. Місце дуже крипове і камера цього не передає, але я це не перевіряв, так як він був зачиненим по невідомих причинах. Можливо, його реставрірують. Шкода, звісно, але давайте не будемо засмучуватись. Я вам зараз покажу класне місце, з якого є гарний вигляд на все місто.
Але перед тим треба трошки попотіти. Я хвилин 20 піднімався наверх по сходам. Лише потім замітив, що можна було приїхати автобусом. Але приїхати куди саме? В замок Трсат. Я явно сказав це неправильно, але самий замок нас не цікавить. Нас цікавить те, що з нього можна побачити. Але якщо у вас немає часу, щоб добратись на гору, чи вам просто лінь, то ви можете піти на набережну міста. Вона зовсім поруч до центру. Тут можна ще подивитись на величезні яхти. В цілому саме місто, чесно кажучи, не дуже файне, тож давайте поїдемо нарешті в Загреб. Робити це буду знову фліксбусом. Автобус сильно не відрізнявся від минулого, але за вікном можна було побачити, що погода не була ідеальною, навіть сніг падав. Ну а коли я приїхав в Загреб, то валив дощ. А на вокзалі зонтиків не продавали, принаймні я їх не знайшов. Тож я під дощем все ж таки вирушив в центр. Будучи в Хорватії, я замітив, що тут світлофори якісь дивні. Ти вроді переходиш дорогу на зелений, але машина також їде на зелений в твою сторону. Я також замітив, що самі пішоходи дуже часто переходять на червоне. Таке відчуття, що всі кудись спішать. В центрі першим ділом я замітив такий круглий будинок. Це Хорватська асоціація художників, але на офіційному сайті не написано нічого про неї. Так що можемо йти далі. Але після того, як я подивився на місто, я поняв, що в цілому він такий скучний, як РІЄКА. Тут є багато всяких красивих будівлів і церквів, але подібні конструкції можна знайти в будь-якому місті. Тож давайте я вам покажу ті місця, які, на мою думку, ви не можете пропустити. В місті я зацінив цю будівлю. Це Національний хорватський театр в Загребі. Я також побував на двох площадях, наприклад, на площаді короля Томіслава. Тут ще такий фонтан є, і за ним такий класний будинок. Ну і площадь бана Йосипа Єлачича. Тут так само є статуя, ну і по суті все.
Да.
В Загребі я замітив два цікавих музеїв. Перший – це музей ілюзів, але так само як тунель Рієки, він був зачиненим. До речі, тут також є свій тунель в центрі. Тунель Грич Томечева був також построєним під час Другої світової, але про нього я дізнався вже пізніше, тож давайте підемо до другого музею. Музей припинених відносин. Щоб туди добратись з останньої площаді, яку я вам показав, ідемо по цій вулиці наверх. Ну а потім звертаємо наліво в цю вуличку. Ви опинитесь на площадці з гарним оглядом. Правда, погода не найкраща, тож місто не так добре видно. Ідемо далі. Думаю, ви замітили, що маршрут свій в відосах я не описую ідеально і багато місців лишаються за кадром. Тож я вирішив створити свій канал в Телеграмі. Його зараз всі створюють, і я вирішив не відставати. Там також будуть спойлери нових відосів, тож рекомендую глянути. Посилання буде в описі. Ну а тепер давайте я вам покажу, куди це я вас привів. Як я вже сказав, це музей припинених відносин. В цей музей люди зі всього світу приносять щось, що нагадує їм якусь близьку людину, яка пішла від них чи померла. Коло кожного експоната написана історія, яка до нього зв'язана. Але якщо ви не знаєте хорватської чи англійської, то на касі можете попросити книжку, де все написано тою мовою, якою ви говорите. Тут є навіть українська. Музей невеликий і за 40 хвилин можна все роздивитись, але за ці 40 хвилин нічого такого не побачив. Задумка класна, але моїх 7 євро це не заслуговує.
Поки я вам все це показував, я вже проголодався, тож я вирішив вернутися назад в центр, але на цей раз я спущусь на фунікулері. Але не на простому, а на самому коротшому в світі. Його маршрут довжиною 66 метрів з'єднує нижнє місто до верхнього міста Загреб. Його запустили в 1890 році, тож йому вже більше ніж 130 років. По цій причині цей фунікулер – самий античний столичний транспорт. І так як він сохранив більшість оригінальних запчастинів, він став культурним пам'ятником Хорватії. Зупинок тільки дві, і раз я був зверху, мені треба було спуститись назад. Зупинка знаходиться на тій площадці, з якої я вам показував місто. Щоб купити квитки на фунікулер, треба владіти хорватською чи англійською. Мені повезло, бо мій англійський на уровні британця. Where can we buy a ticket?
Here, one ticket.
Two.
Two tickets. Ага. €1.32.
Квиток обійшовся приблизно 60 копійок євро, і він ну дуже файний. Тут на картинці самі бачите, що є. Тож я лишив собі його на пам'ять. А ось так виглядить кабінка. В інтернеті я прочитав, що тут можуть влізтись 28 пасажирів, але, чесно кажучи, слабо віриться. Я рішив засікти, як довго ми будемо їхати, і 66 метрів ми проїхали за менше ніж хвилину. Як я вже казав, я захотів пообідати, і раз я знімав відео про те, як пробував найкращу піцу на світі, чому би не попробувати хорватську піцу? Я пішов в Домінос. Я його не пробував жодного разу, тож мені було дуже цікаво, якою буде піца. Я взяв дві піци: одну з салямі, якою була достатньо непоганою, але трошки суховатою, і якусь саловонську. Тут є халапеньо, болгарський перець, салямі, шинка, моцарелла, томатний соус, сметана і соус айвар. Цей соус зроблений з чеснока, баклажанів, гострого перця і болгарського перця, і він дуже популярний в Балканах. Тобто в зоні, ну, думаю, що ви знаєте, що таке Балкани, коротше. Саловонська піца мені дуже сильно сподобалась, мабуть, одна з найкращих, яких я пробував. Але це явно не по-італійськи. Якби в мене було італійське громадянство, то після такого делікатеса мені би його відібрали. По суті, я вам вже все показав. Тут є багато всяких різних музеїв, наприклад, музей Ніколи Тесли, музей ілюзії, музей зелені. Кажу зелень, бо не знаю, чи можна казати це слово на Ютубі. Але в мене було на пару годинок в місті, так і ще й погода була нездалою, тож відосу підійшов кінець. Але коли я поїхав додому, я зробив такий таймлапс. Тож, поки він на екрані, хочу попросити вас підписатись і поставити лайк. Вподобайку ставте комусь іншому.